Вас вітає громада сьогодні. В ефірі головні новини Менщини за останній тиждень. Триває 205-та доба героїчного протистояння українського народу проти російських окупантів. Наш жовто-блакитний прапор став символом боротьби за свободу. Тепер в усьому світі точно знають, що Україна – країна сміливості, Україна – країна героїв. За 2 тижні вересня українські військові звільнили більше 6 тисяч кілометрів квадратних території України. Віримо в Збройні сили. Підтримуємо наших військових. Наша перемога вже близько. Менська громада знову в скорботі. 9 вересня у Бірківці перепоховали героя Романа Кубая, який загинув 9 березня в місті Ізюм Харківської області. Живим коридором зустріли героя на батьківщині та квітами встелили його останній шлях. Обірвалося життя молодого та життєрадісного хлопця, який ще так багато не встиг у своєму житті. Пам'ятаємо, співчуваємо рідним. Цієї неділі на центральному ринку відбулась безкоштовна роздача хліба. Білий хліб кременчуцький подовий, виготовлений з борошна, яке було придбано за кошти міської ради для формування продовольчого резерву громади. Частину хліба залишили для розповсюдження через комунальну установу Територіальний центр соціального обслуговування та комунальну установу Менський міський центр соціальних служб серед соціально вразливих верств населення. Ця акція пройшла у співпраці Менської міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю Чернігівський хлібокомбінат номер 2 за підтримки Чернігівської обласної військової адміністрації. Вихованці та тренери Менської дитячо-юнацької спортивної школи отримали подяки Менської міської ради у рамках відзначення Дня фізичної культури та спорту. 10 вересня на Менському стадіоні «Колос» за високі досягнення оголошено подяки Менської міської ради вихованцям дитячої юнацько-спортивної школи. Юні та обдаровані спортсмени прославлять Менську громаду на весь світ. Також за сумлінну працю та зразкове виконання своїх посадових обов'язків подяки отримали тренери-викладачі Менської дитячо-юнацької спортивної школи Ірина Терпицька, Сергій Труба та Віктор Ніколаєць. Від імені міської ради подяки вручив секретар міськради Юрій Стальніченко. Щиро вітаємо спортсменів та тренерів. Також висловлюємо подяку благодійникам Валентину Боженову, товариству з обмеженою відповідальністю «Нептун», Віталію Хоменку та депутату міської ради Євгену Вархоляку за надані смаколики.
Секретар Менської міської ради Стальніченко Юрій Валерійович розповість про візит фінських партнерів до закладів освіти Менської громади з метою покращення освітнього процесу.
15 вересня Менську громаду відвідала делегація фінського фонду FCA. З даним фондом ми вже співпрацювали по літніх активностей наших дітей. На сьогоднішній день даний фонд готовий розглянути питання облаштування сховищ у закладах освіти, облаштування там освітніх просторів для того, щоб школи могли працювати офлайн. Адже ряд шкіл, як міських, так і сільських, потерпають від того, що не мають повністю облаштованих бомбосховищ, не мають там меблів. І тому на пропозицію FCA ми відкликнулись. Вчора відвідали ряд закладів, поспілкувалися про ті умови, які потрібно виконати школам для того, аби мати шанс на відповідне фінансування. І вже сьогодні ми розпочали готувати відповідні заявки для отримання фінансування з фондом FCA. Я маю надію, що така співпраця буде продовжуватись і далі, і тому даний проєкт буде гарним прикладом співпраці між Менською громадою та фінськими партнерами.
Сьогодні в нашій студії голова Киселівської сільської територіальної громади Шелупець Володимир Михайлович. Киселівська громада зазнала значних руйнувань під час оборони обласного центру міста Чернігів. Те, що пережили жителі цієї громади, важко описати словами. Доброго дня.
Доброго дня, шановні.
Отже, Володимир Михайлович, розкажіть, будь ласка, як ви живете сьогодні в вашій громаді?
Ну, я хочу, що перш за все сказати, значить, Киселівська територіальна громада, вона включає 15 населених пунктів. Значить, найбільше руйнувань у нас під час воєнної агресії Російської Федерації зазнало село Новоселівка, це приміське, як будемо говорити так, село. Там, де наші військовослужбовці стояли, туди саме більше летіло подарунків від визволителів. Повністю зруйновано 147 будинків, частково зруйновано десь порядка 160, в тому числі двохповерховий гуртожиток, де скинуто не одну авіаційну бомбу. З перших днів у скрутному становищі опинилася наша громада, тому я з керівництва нашої громади звернувся особисто до міського голови Менської громади Геннадія Анатолійовича в частині допомоги, гуманітарної допомоги. Виділялось нам і продукти харчування, які ми переправляли через річки нашим людям, це і засоби гігієни і все решта таке. Те, що у їх було, вони ділилися з нашою громадою. Я дуже вдячний за таку підтримку, доволі Значну, будемо говорити так. Також і Березнянська громада нам допомагала, але більш за всього це Менська громада допомогла нам. Ну, на сьогоднішній день у нас люди заселені в модульних містечках, це 88 сімей, ті, які будуть зимувати в тому модульному містечку. Допомогли нам польські партнери, виділили ці модуля, ми їх змонтували. Ну, сьогодні я особисто приїхав із підрядником, який виконує благоустрій біля цього модульного містечка. Домовилися з Геннадієм Анатолійовичем, що з його керівництвом, що вони нам виділять безкоштовно близько 20 тонн крошки, це асфальтної крошки, яку стару позрізали, щоб нам попідсипати біля модулів. Така ситуація.
І це вже всі люди тепер будуть забезпечені житлом, хоча б ті, що потребують?
Да, в першу чергу ми забезпечили всіх наших мешканців, це, будемо говорити так, 99,9% жителів села Новоселівка.
Вже всі.
На даний час ще в нас там в місті Чернігові два модульних містечка буде тут у нас на 325 чоловік, а там на 716 буде. Там ще буде проживати, крім цього, і жителі міста Чернігова, Бобровиці, Олександрівки.
Ті, що постраждали найбільше.
Ті, що постраждали найбільше, так як більше руйнація, це у нас Бобровиця, Новоселівка, Олександрівка.
Це дуже жахливо, важко уявити, як вам було тоді, від 24 лютого, але радує той факт, що люди залишаться хоча б взимку з дахом над головою.
Важко. Да. Ну, особисто пан міністр Чернишов приїжджав на відкриття із послом Польщі. І вони пообіцяли, що це все проживання буде безкоштовне на один рік.
Дякуємо, що завітали до нас сьогодні в гості. Бажаємо вам сил, терпіння.
Дякуємо вам.
Бажаємо, щоб ваша громада відбудувалася, стала ще кращою, безпечнішою для ваших жителів і будемо сподіватися на подальшу співпрацю наших громад.
Да, дуже, дуже дякую міській громаді, особисто міському голові за взаєморозуміння. У нас вже потихеньку почали люди відбудовуватися, значить, держава почала поставляти будівельні матеріали. І от буквально провели ми збори села Новоселівка, вуличний комітет визначив ті, хто реально можуть до Нового року щось зробити, тим в першу чергу забезпечив будівельними матеріалами. Дякуємо вашій допомозі міської громади. Я думаю, що наша праця буде тільки тіснішати, співпрацювати на благо нашої держави і, дай Боже, відбудуватися всім побистріше. Так що люди, дай Боже, да, перемога, тому що люди дійсно по 40-50 років будувалися, а представте, в один день все знищено.
Так, найшвидше відбудуватись, дочекати перемоги і відсвяткувати її двома громадами разом. Так, я думаю, всі, хто приїжджав, їздив до Чернігова і бачив ці всі руйнування, без сліз дуже важко дивитись на все це.
Ви бачили ці картини, да, всі.
Це зруйновані долі життя і Але сподіваємося на найшвидше відбудування вашої громади, щоб у вас все було добре.
Да. Тримаємось, да.
Вам найбільше допомоги і підтримки бажаємо і чекаємо вас з новими візитами, але з гарних приводів.
Дякую. З гарних, да. Дай Боже.
Отже, у нас в гостях був голова сільської територіальної Киселівської громади Шелупець Володимир Михайлович.
Дуже дякуємо.
Якщо ви хочете самостійно навчитися перевіряти стан субсидії для вашого домогосподарства або ж потребуєте допомоги в отриманні витягу про місце проживання та інших довідок, ви можете скористатися автоматизованим робочим місцем для самообслуговування. При цьому адміністратори відділу Центр надання адміністративних послуг нададуть вам свою допомогу. Стартує опитування серед мешканців громади для визначення стану комунікацій в Менській громаді. Аби налагодити довіру в громаді та залучити людей до управління, що є головними завданнями місцевого самоврядування, у Менській громаді стартує опитування для аналізу наявних прогалин в комунікації з мешканцями та з метою налагодження якісніших зв'язків між жителями громади та місцевим самоврядуванням. Запрошуємо вас перейти за посиланнями, які ви знайдете в описі під цим відео, та пройти активні опитування на сайті міської ради. З середини жовтня у місті Мена планують відновити рух маршрутного автобусу за старими маршрутами та поки що незміненою вартістю 10 гривень. Волонтери міста Мена запрошують всіх небайдужих громадян приносити до художньої майстерні теплі речі, ковдри, каремати, спальні мішки. Також на постійній основі волонтери збирають продукти харчування, овочі та консервацію. Давайте разом добрими справами наближати нашу перемогу. Завершує наш випуск традиційна рубрика «Порадниця».
Добрий день, шановні дівчатка Менщини. Сьогодні рубрика «Порадниця» присвячена творчості та дитинству, а точніше творчості для дітей. Дитинство – це цікаві казки з яскравими малюнками. Сьогодні я хочу вас познайомити з творчою жителькою нашої громади. Наталя присвятила свій час для виготовлення книжок для наймолодших, а потім перетворила хобі у яскраву справу життя. Знайомтесь, це Наталія Ткаченко, яка робить ці гарні книжки із фетра для дітей. Отже, скажіть, Наталія, як з'явилась ідея робити такі гарні книжки?
Ну, все почалося банально. У мене з'явилася дитина, і я її першу книгу пошила. Виклала в Інстаграм, ну і пішли трішки замовлення, я почала шити.
Скільки ви зробили вже книжок?
Ну, десь 150.
Скажіть, будь ласка, а скільки ж ви витрачаєте часу на одну книгу?
Ну, так складно сказати, все залежить від того, яка книга, чи готовий вже сюжет, чи ні, є викрійки, чи нема викрійок. Ну, десь тиждень.
Де можна переглянути ваші роботи і зробити замовлення?
Ну, у мене є сторінка в інстаграмі, там є деякі мої роботи.
Дякуємо вам і давайте тепер же подивимося ваші книжки.
Ну, книга починається з ідеї та ескізу. Саме цю книгу створила дівчина, яка зараз перебуває в окупації в Херсоні. Ми її вже шили, коли там відбувалися бойові дії. Для того, щоб створити книгу, спочатку потрібно підібрати тканину для фонів, яка не буде відволікати від сюжету. Потім ми її прасуємо, ми дублеруємо. Для того, щоб сторінки були цупкі. Дублерин – це такий матеріал, який використовується у чоловічих сорочках для комірця. От. Картону, паперу тут немає. Тут тільки фетр, натуральний хлопок і синтепон всередині, щоб сторінка мала ось такий вигляд. Вона була цупкенька і така. О. В залежності від сюжету обираються різні елементи, також обирається сюжет відповідно до віку дитини, можна одягати липучки. Більшість книг я продаю за кордон. Це такі країни, як США, Великобританія та Германія. Кожна книга розвиває уяву, фантазію. Тут є іграшки пальчикові. Дитина може робити звуконаслідування домашніх тварин. Саме на цьому сюжеті є перетяжки. Можна робити день, ніч, сонечко піднімається і опускається. Логічне мислення. Моя дитина дуже любить липучки. Кожна книга – це історія, в яку я вкладаю любов та натхнення.
І так, з нами була Наталія Ткаченко зі своїми гарними книжечками. А вам, дівчатка Менщини, чудова ідея для подарунку своїм внукам і дітям.
З вами була «Громада сьогодні» проєкт про події, життя та людей. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, аби не пропустити головного. Бережіть себе, все буде Україна!